Всім привіт! Ви на каналі Тигель з Бурштином, з вами Вадим. І сьогодні у нас що буде? У нас буде сьогодні бомбічна динамічна розпаковочка колоди. А саме колоди Keyforge Prophetic Visions Guaranteed Anomaly Included, тобто з гарантованою аномалією, що дуже круто. А, пограв я вчора з Сергієм, з моїм підписником, ну і не тільки, в спільноті ми там давно спілкуємося в Keyforge. Ось, коротше, що я вам не сказав? Не сказав, що як працюють пророцтва, тобто а, у вас лежить два пророцтва, вони двосторонні, і після того, як ви обрали дім, мабуть, так все ж таки правильні, правильніше, ніж будинок, або дім-будинок, коли обираєте будинок чи дім, обрали дім, ось, і потім після цього можна вибрати, яку, яке пророцтво вступить в гру, ну тобто, точніше, одна сторона е, пророцтва. Потім пізніше в наступний хід, або там, в третій, четвертий, ви можете інше пророцтво брати, тобто його сторону. І ще, що важливо, грали ми на Crucible, можливо, якщо у вас немає карт Fate, оцих, то ви не можете обрати пророцтво, тобто немає що підкладати, щоб спрацювали умови, які описані. І ще у Сергія була дуже імбова картка. Ми пограли два рази, на жаль, я два рази програв. Грав я тією колодою, яка називається Gloria for Ukraine of Susby. Там трошки, мені здається, не вистачає контролю стола саме. Тобто створіння наче є, але або у Сергія така колода була. Ну, це реєстрована кимось з міжнародної спільноти, тобто це не його колода, тому що в Crucible можна грати будь-якою колодою. Ну, коротше, там було така, таке пророцтво, що коли суперник вводить в гру створіння, воно спрацьовує. І там ще картка була, що він отримує два бурштини одразу, наприклад. Ну, коротше, це така дуже імбова штука. Не знаю, як воно, вони будуть це балансувати в Ghost Galaxy на турнірах. Можливо, якісь ланцюжки видавати таким колодам. Ну, ми грали якби кухня, не кухня, тому що у нас турнірів нема. Отже, коротше, отакий ось прикол. Тому переходимо до плеймату нового вже Gloria for Ukraine of Susby. Ось, і будемо відкривати оцю неймовірну унікальну колоду. Вйо! Отже, ось ми перемістились до столу, ось моя колода Keyforge Prophetic Visions Guaranteed Anomaly Included. І що, що ми з нею зробимо? Звичайно, ми її розпакуємо і подивимось, яка у нас тут аномалія попалась, по-перше, тому що тут вона є. І що тут нам дали? Так, ага, добре.
Добре, так. Викидаємо цю штуку, я це не зберігаю, ну хоча арт тут дуже прикольний, в принципі, але я вже отак відкрив, бачите. Ось таким чином. Залишиться лише на відео, мабуть. Так, Остентеузлі Voltaic Voron. Така колода у нас. У нас тут Shadows, Severian та Dis. Коротше, відкриваємо цю колоду, такий сірий архонт. Тут якась у нього така зачіска, бачите, якийсь панк. Да? Щось таке. Добре. Не будемо затримуватись на цьому. Так, це у нас архонт сам. Ще раз. Так, потім що ми маємо? Ми маємо отаку ось картку. Е- Ostentiously Voltaic Voron. Quick reference. Ось Fate. When uh, fulfilling a prophecy, resolve each fate ability uh, on each face down card under that prophecy. Але тут не вказано, коли наступає в гру. Ну, те, що я розповідав на початку відео, вона може вступити в гру після того, як ви оберете будинок. Тобто ви можете обрати одну із сторон одної картки пророцтва, ну або іншу картку, знову ж таки, одну якусь сторону. І одночасно може бути дві картки в грі таких пророцтва, таким ось чином. Але одну вхід, після того, як обрали цей дім. Хай буде дім, так. Тут ще у нас Exalt, Capture, Skirmish, Taunt, Purge, Steal та Enchants. А тут Enrage, Elusive War, Special Attack, Scrap та Fate. Ну, ще раз, мабуть. Так, що у нас тут за пророцтво? Forge Ahead with Confidence. Протягом його, твого ходу, після того, як твій опонент скрафтить ключ, так, приміни ефект Forge Ahead with Confidence. А, ну, прикольно. Тобто можна там, наприклад, ну, подивимось, що в цій колоді, не знаю, що можна покласти після того, як вже скрафтив ключ. Якщо б знімало з ключа, було прикольніше. Ну, коротше, подивимось. Виходить, це максимум два рази за гру, ну таке. Так, з іншої сторони у нас так, така вже була у нас Stars Aligned. На початку ходу твого опонента, якщо гравець має е, таку саму кількість цих створінь, е, приміни ефект Stars Aligned. Коротше, ми дивились, що Fulfill та Resolve це майже те саме, але Fulfill, ну тобто ти розв'язуєш ефект, але не, типу, не факт, що він спрацює. Ну, коротше, якось так. А Resolve, типу, гарантовано. Ну, щось таке. А так, це одне і те саме, плюс-мінус. Так, Overage. Це ж пророцтво. Протягом ходу твого опонента, після того, як вороже створіння використовується для збору, О, тоді Fulfill Overreach. Використовуй те, що під Overreach лежить. О, це більш так прикольно. Ну, тобто, там у нього була у Сергія пророцтво, типу, коли створіння входить в гру у опонента, а тут коли ріпає, ходить на збір. Ну, теж непогано. Це більш-менш вже прикольно. Так, ага, вже побачив аномалію. Ну, зараз розкажу. It only gets worse. Це у нас пророцтво. Так, протягом ходу твого опонента, після того, як опонент краде один бурштин або більше, ага, Fulfill is only gets worse. Ну, коротше, використай картку, яка лежить під цією карткою. До речі, так, неоновий такий стиль. Ну, тобто, це, типу, проти Shadows, умовно, мається на увазі, хоча це Гейстоїд, типу. Ну, там і ті крали, ну, коротше. Це, до речі, теж непогано, але, знову ж таки, одна сторона з. Оце такий більш довгий ефект, тобто первиння або створіння бути, коротше, рівно, або після того, як ключ скрафтиться, оце, оце краще. Оце краще просто. Так, ну що ми бачимо? Бачимо аномалію. Ігнітус, це у нас дракон, чотири один у нього. І він має Splash Attack X, ну або осколкову атаку X, де X це кількість створінь, які вичерпані, ну, тобто повернуті. Ага, ну треба дивитися, чи будуть ці. І тут у нас будинок чи дім Shadows, але може бути інший, тому що це аномалія. Ось таким чином. Ну, коротше, треба дивитися, чи буде механіка вичерпування цих створінь. Так. І поїхали. Урчин, це у нас невловимість, у нього один нуль. На розіграш вкраде один бурштин. Ну, це звичайна картка, вона подвійна. Нічого особливого. Так, а, Predatory Landing з бурштином. Розіграш. Піднеси та розлюти вороже створіння. І а, якщо приміняти, тобто Fate, заплати своєму опоненту один бурштин за кожне створіння Shadows. Ну, тобто, Shadows багато якщо вивести, оце дуже прикольно буде. Треба дивитися, чи ось два урчина є із невловимістю, але один нуль. Ну, тоді урчин стає більш корисним з цим, з цією штукою. Так, якщо підкласти, звичайно. Так, Портер Сіла, створіння після збору поклади випадкову картку з руки свого а, опонента на а, верх чи нагору його колоди. Прикольно. Так, вона подвійна, це створіння. Чи воно? Так, Hoodwink, дія, розіграш, розкрий свою руку. На кожну картку не Shadows. Розкрий таким чином, вкради один бурштин і викинь на смітник поруч цей Hoodwink. Hoodwink викинь на смітник, так. Фугай, в нього таунт, і на знищення вкраде один бурштин. два нуль у нього. Ну, в принципі.
Ще й taunt. І кради. Ну, тобто когось захищає на, на знищення краде бурштин. Непогано придумали. Бандит Кульвер з цим, з додатковим захопленням бурштину. У нього невловимість, і роздав він в колоду додатковий буде цей Dim Shadows. А, коротше, після того, як ти скидаєш картку з тінями, з Shadows, якщо ти перший раз це робиш, тоді вкради бурштин. Ну, скидаєш, мається на увазі, перший раз картку Shadows. Непогано. Непогано. Поїхали далі. Ox Cerebane. Кожне створіння вороже отримає після бійки, після збору. Так, вичерпай кожне дружнє створіння, яке поділяє будинок чи дім з цим створінням. Тобто, якщо стоїть однакові створіння, то це бісяче буде для опонента, але він його тоді буде вбивати, намагатися, якщо не провтикає. Finishing Blow з бурштином — це у нас дія, розіграш, знищує пошкоджене створіння, якщо ти це зробив, вкради бурштин. Один мається на увазі. Covetous Idol, артефакт, річ чи предмет. Протягом фази ходу взяти картки. Якщо твій опонент має більшу бурштину, ніж ти, бери на одну картку більше, ну, в цю фазу. О, це непогано. І пасивка, тобто завжди працює. А артефакт, ну, якщо немає контролю артефактів, скоріш за все не вбивається. Може таке бути. Не виходить з гри. І починається у нас Семрян, це у нас Too Low. До речі, одна з карток, які були вчора в колоді у Сергія, теж така непогана. Це дія на розіграш, обери вороже створіння, знищи кожне створіння з силою менше, ніж, коротше, менше, ніж сила обраного створіння. Тобто, якщо у нього п'ять, знищуєш кожне створіння з силою там чотири. Або три, два, один і так далі. Зрозуміло, зрозуміло, так? Ну, тобто, чим більше створіння, і якщо в цю картку зіграти, то тим краще. І на пророцтво, тобто на картку, яка підкладеться під пророцтво, воно каже, що знищить кожне дружнє створіння з найменшою силою. Ну, однаковою. Тобто, там, наприклад, якщо два, всі два помирають і так далі. Угу. Але... А, ну це для цього. Для суперника, та, each friendly. Так, Spendthrift з бурштином, це у нас дія, розіграш. Перемісти весь бурштин зі створіння в спільний запас і піднеси це створіння. На Fate перемісти весь бурштин з ворожих створінь в пул суперника, ну, тобто в свій, тому що фейти працюють в хід суперника. Та, оце, оце класно. У мене таких було вчора два, але мені щось не вдавалося його нормально розіграти. Плюс першу половину першої партії ми не розуміли, як працює цей. Ну, як фейт працює, зрозуміло, коли е, треба пропише активувати. Ось.
Але це було в правилах просто прописано, в оновлених, ось і все. Треба було прочитати перед тим, як робити попередній випуск, тому вибачте за це. Так, Марсела the Younger з додатковим дімом чи домом, домом Shadows, та, будинком. Після бійки, після збору можеш піднести Марсел the Younger, якщо ти це зробив, візьми дві картки. Ну, така у нас вже була в попередній колоді. Так, вона подвійна. Прикольно. Так, Governess Сільвіна, динозавр Політикан, розіграш, перемісти кожен бурштин з дружнього створіння на найбільш потужне вороже створіння. І якщо скинуть цю картку, оглуши два створіння, на яких немає бурштину. Угу. Окей. Archlegate Валерія, динозавр Рекрутер, роздав додатковий Сеуріан в колоду. Перед бійкою піднеси вороже створіння за кожного сусіда Archlegate Валерія, ну, коротше, її. Піднеси сусідів, так. Плансіна Hidden Agent, динозавр Асасін, на знищення, знищи кожного сусіда, коротше, Плансіна Hidden Agent, і на пророцтво Fate поклади, коротше, Плансіна Hidden Agent в гру під твоїм контролем. Ну, тобто під контролем суперника, тому що вона на знищення, бачите, знищує сусідів своїх таким ось чином. О, це у нас репринт з третього сету, мабуть, Філосаврус, динозавр Філософер. І після збору можеш подивитися три карти в своїй колоді, архівуй одну, одну поклади собі в руку і одну скинь е- в скид, мається на увазі. Так. Непогано. Так, Paleogen Society з бурштином, це у нас дія. Так, поверни іншу картку зі скиду в свою руку і викине смітник Paleogen Society. А на Fate заварди кожне вороже створіння. Оце, оце прям крутий ефект Fate, як на мене. Тобто своїх, свої всі вардяться. Прикольно. Прикольно. Так, далі у нас Exile. Плюс-мінус, от як в моїй колоді в попередній динозаври дуже схожі, тобто Северин. Exile. Так, розіграш, дай контроль над дружнім створінням своєму опоненту, тобто, щоб накопичити бурштин, потім перемістити і вбити його, і забрати бурштин. Така думка, але вчора у мене щось не виходило. Так, Degenerate Decor. Обери щось одне, це у нас дія, або піднеси найбільш потужне створіння три рази, але треба дивитися, тобто це може бути і твоє. Тому що всі враховуються, не написано не friendly, не enemy, тому так. І або найбільш потужне дружнє створіння захоплює три бурштини, щоб зняти з ключа. Тому треба дивитися. Imperial Forge з бурштином, це у нас дія, розіграш. Так, скрафти ключ за плюс вісім, за чотирнадцять, ну, якщо не вказано чогось іншого. І зі скидкою в один бурштин за кожен бурштин на дружніх створіннях. Ну, це складні ковки, але, ну, прикольно. Тобто можна спробувати.
Так, і далі у нас Діс, Arcana's Binding з бурштином, дія, розіграш, нанеси два пошкодження дружньому створінню. Окей. Подвійна і з додатковим Severus, тобто можна грати як чи Severan, точніше. Далі у нас Struck, дивіться, яка класний арт у ді сі, завжди подобалось. Так, на розіграш і на знищення твій опонент втрачає один бурштин і на Fate втрать два бурштини. Ну, прикольно, до речі, прикольно. Наприклад, наприклад, ось цим. Ось цим, якщо у нього там було не шість, а вісім або більше, оце може бути. Оце може бути, але ну, ніхто не знає. Тобто, якщо там буде шість, то тоді таке. Тому що це після. Так, окей. Pit Viper, створіння звір, невловимість після того, як вороже створіння йде на збір. Якщо більше ворожих створінь, ніж дружніх створінь, а, візьми контроль над цим створінням. Оце, оце ось прикольно. Це треба супернику дивитися. У нього невловимість, щоправда, але три всього. І пасивка завжди працює. Ну, тобто, у нього створінь більше, хтось йде на збір, і, коротше, це створіння одразу йде мені. Прикол. Прикол. Тому треба обережно. Так, класична вже істота, це у нас Infurnus, Creature Demon, чи створіння. Розіграш, пурджини дві картки зі скиду, твій опонент втрачає стільки бурштину, скільки було в бонусних іконках на спуджених картках. Тобто викинутих на смітник. Ну, інколи буває, що не в бурштині справа, а треба деякі карти викинути, щоб їх не було в колоді більше. Тому що якщо там на прокрутці, наприклад, якісь там бісячі з бурштином, або з захопленням бурштину, або ще щось. Так, Infinity Strap з бурштином, це у нас дія, розіграш, нанеси два пошкодження створінню. Якщо це пошкодження знищує це створіння, нанеси чотири пошкодження кожному створінню, яке поділяє будинок зі знищеним створінням. Оце цікаво. Тобто така собі осколкова атака, типу, але не зовсім. Тобто чотири, яке поділяє саме будинок, ну або дім. Прикольно. Така чистка, ще й подвійна, бачите? Оце, оце класно. Так, Dark Minion роздав колоду пошкодження кудись додаткове. І на знищене нанеси одне пошкодження кожному ворожому створінню. Угу. Ну, теж прикольно. Якщо була б якась, типу, потім Санктум іначе є. Ну, потім на монтажі додам, якщо не забуду. Потім там відхиль з кожного по одному і отримай стільки, скільки відхилив. Або навпаки, там, наприклад, картка отримай е, стільки бурштину, скільки пошкоджених там створінь, щось таке.
Chasm, але щось не бачив. Chasm Vespid, так, Skirmish, і splash атака один у нього. Ну, тобто це сутичка, чи якось так. І на Fate, на пророцтво, архівує кожне дружнє створіння не на фланзі. А, ну тобто, типу чистка, але все в архів іде. Це стосується опонента. Ну, в принципі, непогано. Ще й подвійна така є. Угу. Ще й потрійна. Треба, треба розбиратись, як це буде працювати. Ну, я думаю, прикольно. Так, Artanus the Chained, це щось, так, бачите, rare, але наче чи з четвертого сету. Коротше, це вже була така картка, це репринт. Після збору поверни кожну копію Artanus Binding зі скиду в свою руку за кожну поверну таким чином, нанеси два пошкодження створінню з осколковою атакою два. Так, і що? А, але вона одна? Ну, та вона ж одна. А, Artanus Binding. А де у нас тут Artanus Binding? Він був взагалі? А, є, було два. Ага, все, я одразу не побачив. Та-та-та, це ж зв'язка, ну, тобто комбінація, в принципі. Так, добре, давайте подивимось, що у нас вийшло по бурштинам. Ну, наче щось є в цій колоді, є якийсь контроль. І столу, наче, і бурштину. І створінь, артефактів, наче немає. А, пророцтво, ну, оце мені сподобалося, те, це таке. Мало буду працювати, походу. Так, давайте дивитися. Так, що у нас тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, перегорнулось. десять, десять. десять бурштину всього. Отак виглядає пророцтво. Знову ж таки, вгадувати сад зараз складно, але зараз будемо намагатись. Ось такі пророцтва. Ну, тут щось, не знаю, не супер воно виглядає. Хоча є аномалія, але... Where X is the number of accessed creatures. А, ну тобто можна в кінці його ним битись, і в нього буде сила, скільки цих. Ну, непогано, непогано, але не супер. Прям. Щось є, але, ну, ця є абілка Артану, цей. Потім Infinity Strap, наче нічого, Інфурна є, та. А, так. Ну, не знаю, Северіан мені не дуже сподобалося, але поки що я не, може, не зрозумів, як ними грати. Плюс-мінус просто у мене в попередній колоді було плюс-мінус так само. І Shadows, ну, щось є. Наче і вкради бурштин є, і поклади картку по... Так.
Ну, коротше, зараз зареєструємо колоду на док, подивимось більш детально. Я думаю, що, ну, сімдесят один два десь, от, от, от так от, не більше. Добре, переходимо до Doc, Decks of Keyforge. Вйо.
Отже, ось ми з вами і перейшли, але на поки що на інший сайт, а саме Keyforging. Чи, чи, чи Keyforging, ну коротше. Keyforge The Unique Deck Game, хай буде так. Так, і тут ми переходимо в Master Vault. Знаходимо нашу колоду. Як знаходимо, от буде перша. А, ні, це не моя. Так, Go to my decks. Це всі, що зареєстровані взагалі. Тепер ось а, переходимо до. Ага, ось. Остен... Ostentatiously в Volcanic Warren цей. Я казав, що сімдесят сімдесят один. Більше я не даю. Ну, а там подивимось. А там подивимось. Так, переходимо на інший сайт вже Decks of Keyforge, імпортуємо колоду. Ви не бачите, як я це роблю, мабуть, але я вам вже це розповідав. Тобто копіюємо U R L строку, вставляємо сюди, от сюди і import to my decks. Або можна просто імпортнути, якщо це не ваше, ну, наприклад. Якщо ви імпортуєте, я не знаю. Просто так, щоб подивитися. Коротше. вісімдесят вісім. Ну, не знаю, звідки там вісімдесят вісім. Так, на пропише нам кажуть п'ять САС знову, як і було. Ну, таке. А де ці чотири картки взагалі? Оце воно? А, отут має бути, так? А, п'ятнадцять відсотків, десять, десять, п'ятнадцять. Ну, дві там наче можна би було більше дати, я так думаю. А оці десять, ну, таке, ну, коротше, воно спрацює, але дуже рідко. Ну, знову ж таки, треба грати. Так, що у нас тут далі? Діз двадцять один, Серен двадцять вісім, Shadows тридцять один. Коротше, без цього, типу, вісімдесят три. Але вісімдесят три я не давав би. Так, генерація двадцять три, наче. Ну, генерація там була, так, це непогано. Немає контролю артефактів, шістнадцять на відбір, одинадцять Creature Control, швидкість дванадцять, дошка сімдесят чотири. Я думаю просто, що через місяць пофіксять, бо щось багато зараз дають колодам взагалі. Може, тут вставлю, що там є колоди по сто двадцять з чимось дають, які вже зареєстровані. десять бурштину, це ми з вами дивились. Ковка Imperial Forge так була. двадцять два створіння, тринадцять екшонів і один артефакт. Немає апгрейдів.
Ну, виглядає плюс-мінус непогано, але не знаю, я не давав би їй вісімдесят вісім. Щось воно, коротше, наче є оці Артано тут оці, як воно називається, зв'язки чи комбо, ну, коротше. Але я не, не знаю, щоб супер. Знову ж таки, два просто непогані, але вони на одній картці, другі такі більш складні, ну, коротше. Коротше. Ось таким чином. Подивились ми з вами оцю ось колоду, це від неї вже м-м, цей мусоринка. Ну, можна було б зберегти, я не зберігаю просто. With Guaranteed Anomaly included, так. Виглядає вона отак. Ну, для цього, в принципі, є відео, а це, ну, просто була б коробочка отака, ну, прикольно. А так от хранить оці фантики ще, не знаю. Це якщо перепродавати, може в цьому був би сенс, але перепродавати те, що я відкрив, ну, не знаю. Не планую насправді, ну, а там подивимось. Подивимось. Ось така ось колода, сіренька, з таким ось чином. Прикольно вчора з Сергієм пограли. А, не знаю, чи на цьому тижні ще щось вийде. Ось це відео може сьогодні, може завтра. Сьогодні у нас середа, двадцять третє липня. В понеділок виходила вся розпаковка. І, коротше, підтримуйте З С У. А, долучайтесь до розіграшу колод п'ятдесят гривень квиточок, умови в описі, ну, як завжди. Поки що збираємо. Долучайтесь до спільноти Keyforge в Telegram, Discord, Facebook або на Telegram-канал поки що Тигель з Бурштином. Якщо цікава ця тема, а, якісь інші настілки чи карткові гри, карткові гри будуть, поки що не знаю коли. Обіцяв, але поки що треба, щоб було якесь натхнення для цього. Отже, усім па-па, дякую, що були. А, і приходьте на наступний стрім чи наступне відео. Будемо, мабуть, ще відкривати дві Foresight ці колоди, можливо. А все інше, мабуть, те, що не куплять хлопці, дві вже продав я Арсену, може якийсь шортс зніму з цього приводу, а може ні. Ну, якщо не розкуплять хлопці там багато, ну, коротше, все одно будемо там пів дисплея чи там вісім колод, коротше, будемо вскривати вже на стрімі, тому що по одній колоді, як я дивлюсь, не всім цікаво дивитися це все по відео. А, ну, а стрім можна перемотати, всі колоди плюс-мінус там будуть в одному місці, тому так. Наче все я вам розповів, і до зустрічі у новому відео або на стрімі. Всім па-па!